Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як чашку можна ось такими принцесами. Натремо так от. А чому? Давайте будемо готувати смачно. Усім привіт! З вами Віктор Бронюк, а це означає, що ви знову на телеканалі ВіБро. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як приготувати для вашого принца маленького або для маленької вашої принцеси смачний десерт всього за одну хвилину в звичайній чашці. Для цього беремо чашку, можна ось такими принцесами. Ми все-таки готуємо смачний кекс, чи як це правильно зараз називається, мафін для принцеси. Беремо половинку банана, розрізаємо його навпіл, знімаємо з нього шкірку. До речі, шкірку не викидайте, тому що, е, якщо вірити е, тим, хто доглядає за домашніми вазонами, якщо бананову шкірку залити на добу водою, потім поливати вазони, дуже гарний відмінний результат, дуже багато калію. Саме в шкірці. Нарізаємо банани. Беремо дві столові ложки звичайного молока. Далі беремо звичайне борошно вищого гатунку, звичайне біле борошно, чотири ложечки. три. Одну столову ложку цукру. Хто любить більш солодше, можете дві ложечки <laughs> цукру. Але це вже на смак. Я, наприклад, не дуже люблю солодке. Далі беремо розпушувач тіста. Звичайний розпушувач, який можна придбати в будь-якому супермаркеті. Насипаємо четверту частину чайної ложечки. Не дуже багато її потрібно. Оп. Далі одну столову ложку звичайної рослинної олії. Це може бути будь-яка олія. Може бути соняшникова рафінована, може бути кукурудзяна, в залежності, як ви більше полюбляєте. Беремо невеличку таку от пучку солі. Ну і можна додати для такого аромату трошки кориці. В результаті у нас має вийти таке от однорідне густе тісто. Фактично ми отримаємо щось схоже на тісто для кексів, яке наливається в форму. Далі ставимо нашу чашку із нашим майбутнім мафіном до мікрохвильовки всього на одну хвилину. Признаюсь вам, я додав ще одну хвилинку, тому що насправді все залежить від потужності вашої мікрохвильовки і від товщини стінок чашки, в якої ви будете готувати ваш мафін. Ми маємо прекрасний десерт, але давайте, щоб він був смачніший, візьмемо звичайну цукерку, натремо так от.
Я, звичайно, не буду переконувати вас в його естетичному вигляді. Ви ж розумієте, що робилося воно всього-навсього за дві хвилини. Але якщо раптом ваша принцеса зранку захотіла щось солоденького і смачненького до чаю, це прекрасний рецепт, яким варто скористатися. І не побоюсь цього слова, скуштую прямо на ваших очах. М-м. Ви знаєте, а на смак так нічого, може бути. Пишіть свої коментарі під відео внизу. Діліться своїми рецептами, і найкращі з них ми обов'язково знімемо і поділимось з усіма. А чому? Давайте будемо готувати смачно і будемо радіти кожному дню. Будьте здоровенькі, щасливенькі, підписуйтесь на канал ВіБро. Ну і можна додати для такого аромату трошки кориці. Де воно відкривається.